Якби у вас була можливість позичити якусь рису когось із ваших колег, що би це було?
Я думаю, що це була права рука нашого анестезіолога Олександра Дідківського.
Якби у вас була можливість позичити одну рису когось із ваших колег, що б це була за риса?
І, як це сказати, здатність казати тости так красиво, як Олександр Петрович Карпінський.
Приходять двоє молодих хлопець і дівчина до мудреця.
Якби у вас була можливість позичити всього одну рису від когось з ваших колег, що б це була за риса?
Вміння запам'ятовувати імена колег так, як це робить Ігор.
Чекайте, який Ігор? У нас немає Ігоря в колективі.
Вміння комунікувати на наукових конференціях так, як у Дербака і у Карпінського.
Якби у вас була можливість позичити якусь рису, то що би це було?
Я б хотіла так, як наша чарівна лікар-хірург Леся Баранюк, їсти і не товстішати.
Ну, я би позичив у Кириченки Іллі посидючість і його дисциплінованість, бо він мій кум.
Це була б риса почуття гумору від Дениса Валерійовича.
Суперкомунікабельність. Вона мені потрібна для роботи.
Як у кого?
Сергія Івановича, звичайно.
Я би запозичив у Іллі Павловича Кириченка систематичність, тому що це дає свої плоди, дає користь і таку біцуху, як у нього.
Я би позичила зачіску від Сергія Івановича і Саші Карпінського. Мені просто такий стиль подобається.
Я би позичив Іллі, в нього є така дисциплінарність в роботі і постійність. От він таке відчуття, що він постійно щось придумовує, постійно щось робить і не устає від того.
Оптимізм та завжди підход такий сангвістичний до любих ситуацій – це Сергія Івановича.
Педантичність від Ілюхи.
Я би позичила працьовитість Олексія, що він щодня на роботі, працює зранку до ночі.
Дуже важке питання. Ви знаєте, що наш колектив унікальний, і у нас в кожного є прекрасні риси. І я от не готовий зараз когось одного вибрати, тому що і від кожного щось, тому що саме в цих родзинках кожного і сила Lita Plus.